Привіт, друзі! Продовжуємо з вами повторення. Сьогодні розглянемо алгоритм знаходження найменшого спільного кратного двох натуральних чисел. Маємо 4 завдання знайти найменше спільне кратне от таких пар чисел. Пригадуємо з вами загальний алгоритм. Для того, щоб знайти НСК двох чисел, треба розкласти їх на прості множники, а тоді утворити добуток із розкладу одного з цих множників, доповненого з тими множниками з другого розкладу, яких немає у першому. Досить складне формулювання, але зараз ми на прикладах його пригадаємо. Отже, розкладаємо 16. 16 ділиться на 2, це буде 8. 8 ділиться на 2 – 4. 4 ділиться на 2 – 2. І 2 ділити на 2 – 1. 32 на 2 – 16. 16 на 2 – 8. 8 на 2 – 4. 4 на 2 – 2. І 2 на 2 – 1. А тепер позначимо спільні множники. От тут є двійка і в другому розкладі. Ще знайшли пару однакових, і ще пара, і ще пара. Тепер записуємо найменше спільне кратне. Для цього беремо розклад любого із цих чисел. Наприклад, числа 16. Це буде 2 у четвертому степені. А із цього другого розкладу у цей добуток дописуємо тільки той множник, який не позначений цією галочкою. Тобто той множник, якого немає в розкладі першого. Тут тільки одна двійка. Тобто, в принципі, це виходить 2 в п'ятому степені, тобто 32. Звичайно, що на практиці ми таким способом в такому простому прикладі не користувалися. Тому що перше, що ми перевіряли, чи ділиться одне число на інше. Оскільки 32 ділиться на 16, то 32 і є найменшим спільним кратним. Але це універсальний спосіб, він годиться для будь-яких випадків. Другий приклад. Розкладаємо на множники. 9 ділиться на 3, це буде 3, 3 на 3 і одиниця. 14 ділиться на 2, 7. 7 просте число ділиться тільки на себе. Бачимо, що немає жодних однакових множників. Це означає, що ми оцей розклад 3 у другому доповнюємо множниками з другого розкладу на 2, на 7. 9 на 14, це буде 9 на 10 – 90, 9 на 4 – 36, разом 126.
Знову ж таки, на практиці ми не користувалися цим загальним алгоритмом, оскільки відразу мали визначити, що 9 і 14 – це взаємно прості числа, а найменше спільне кратне двох взаємно простих чисел дорівнює їх добутку. Тобто 9 множити на 14, що саме ми і зробили. Наступний приклад 12 і 18 розкладаємо на прості множники. 12 на 2 – 6, на 2 – 3, на 3 – 1. 18 на 2 – 9, на 3 – 3, на 3 – 1. Ось два однакових множники. Ця двійка в лівому розкладі не має відповідної двійки у правому розкладі. І ось іще трійка, однакові множники. Тепер весь цей розклад 2 у другому множити на 3 доповнюємо звідси тільки одним єдиним множником, ось трієчкою, бо вона не має відповідного множника у розкладі числа 12. Дорівнює 4 на 3 – 12 і 12 на 3 – 36. Звичайно, що в повсякденній практиці ми не користувалися загальним алгоритмом у такому простому прикладі. Ми просто перевіряли, чи ділиться більше число на менше. Оскільки 18 на 12 не ділиться, ми брали в два рази більше число, це 36, і знову перевіряли. 36 ділиться на 12, це означає, що воно і є найменшим спільним кратним цих двох чисел. Таким самим чином можна знайти найменше спільне кратне і для цих двох чисел. 24 на 16 не ділиться, а 48 на 16 ділиться. Але ми і тут скористаємося загальним алгоритмом універсальним для знаходження НСК. Розкладемо 16 на прості множники. Ось у нас вже є це розклади. Ми вже робили ці розклади. 8 на 2 – 4, на 2 – 2 і на 2 – 1. І розкладемо 24. Ділимо на 2 – 12, ділимо на 2 – 6, на 2 – 3 і на 3 – 1. Тепер знаходимо спільні множники. Ось у нас ці двійки – це спільні, а для цієї двійки у розкладі іншого числа немає відповідного множника. Таким чином записуємо 2 у четвертому степені, тобто ми записуємо повністю розклад оцього числа і домножуємо тільки на трійку, тобто на те число, яке немає якого немає у записі першого розкладу. Тобто множити на 3. 16 на 3 – 48, так само, як і ми знаходили перед цим. Ось на цьому сьогодні все. З вами був Василь Васильович. Продовжуємо повторення на наступному відеоуроці.